Так чи інакше, всі ми з вами маємо справу з цим, з цією якістю в собі, так, і, можливо, навіть щось нам вдається, не вдається, і ми думаємо, що це, можливо, там лінь на це впливає. І ми говоримо з вами, як можна користуватися цим. Бо часто, дійсно, можливо, ми прокрастинуємо, чи у нас не вистачає мотивації, можливо, ви щось відкладаєте, те, що ви хотіли зробити і ніяк не можете зробити. Чи це погано взагалі? Звідки є корінь цього явища? Давайте розбиратися з цим. Насправді, кабала каже нам, що всі явища в нашому світі, вони є духовним гіллям, тобто вони є результатом тих процесів, які відбуваються в духовному світі. Тобто те, що ми з вами відчуваємо, різні емоції, різні стани, вони є вже результатом духовних процесів, тобто духовного коріння. Основа цієї якості, яка називається лінь, вона знаходиться в нашому бажанні отримувати. Наше бажання отримувати, яке називається в кабалі посудина, інше слово, такий термін кабалістичний, посудина, воно створено абсолютно протилежним творцю, тобто світло, яке його наповнює. І воно одночасно абсолютно залежно від нього. Тобто наша ця посудина, клі, так, бажання отримувати, воно живе тільки за рахунок світла, яке його наповнює. Тобто, якщо не наповнюється бажання світлом, воно не відчуває взагалі ніякої енергії, воно не відчуває ніякої сили зробити жоден рух. Тобто, навіть ви можете поспоглядати за собою зараз. Ось ви просто знаходитесь зараз в якомусь місці, десь сидите, чи що б ви не робили. Ось я зараз можу змінити свою позу, підняти руку чи опустити тільки тому, що моє тіло вже на рівні, в дуже глибокому внутрішньому психологічному рівні, моє тіло відчуває, що воно в наступному стані отримує більше задоволення, ніж було до цього моменту. Чи воно, наприклад, хоче завадити отриманню якогось страждання, це тіло. Тобто воно чи е, тікає від страждань, чи воно наближається до насолоди. І ось тільки ця мотивація працює, і вона надає моєму тілу енергію для наступного якогось кроку, для наступного якогось руху. Це стосується, до речі, не тільки мого тіла, це стосується взагалі природи всієї, бо кабала каже, що ось це світло, воно є рушійною силою, енергією взагалі всього живого. Ну і не тільки живого, навіть неживої природи. І наповнює, дає силу, дає мотивацію, іншими словами. Це в інженерії, наприклад, називається Принципом міні-максі, коли при найменших зусиллях отримається найбільший результат. Таким чином працює моє тіло, працює моя психологія. Я маю енергію щось зробити, коли мене наповнює світло. Чи я бачу, що мене буде наповнювати світло. Якщо я бачу, що немає наповнення, то ніяких сил в мене немає. І ось це є духовним корінням ліні, бо бажання отримувати – це є вся наша основа. У нас просто немає нічого іншого. У нас є тільки бажання отримувати, яке чи може бути наповнене світлом, і тоді в нього є сили, тоді в нього є мотивація, тоді в нього є енергія досягати чогось. Чи якщо немає світла, бажання отримувати, воно згасає. Тобто в нього немає сили, воно починає, починає потрошки засинати, і навіть ми бачимо це по життєвому циклу людини, що коли людина старіє, то в неї пропадають бажання, вони не наповнюються світлом, не наповнюються насолодою, і людина поступово-поступово починає згасати і помирає. Тож світло, воно несе життя. Тобто воно називається в кабалі якраз Ор-Хаїм, тобто світло життя. Яким чином ми можемо отримати це світло, про це вся наука кабала. І ми якраз вчимо на нашому курсі, знову ж таки повторюю, що ми кабалістична академія, яка навчає якраз науці, як отримати світло. І у нас є курс для початківців, який ми робимо набір раз на рік. У нас наступний набір буде в листопаді, тож записуйтесь, будь ласка, у нас є вся інформація в описі нашого каналу. Тож, про що ця наука? Кабала, так? Це від івритського слова лекабель – отримувати. Як отримати це світло? Бо якраз вся природа, вона побудована на отриманні цього світла, яке дає природі, всім частинам природи життя. Яким чином я можу його отримати? Насправді, якщо немає світла, то немає енергії жити, немає енергії зробити наступний крок. Це абсолютно неможливо. Знаєте, є багато дуже різних сьогодні психологічних методів, різних психологічних мотиваційних е, інструментів, яким чином підняти там собі, собі бажання, енергію, можна там аутотренінг якийсь. Воно частково працює, напевно, коли починаєш себе якимось чином внутрішньо налаштовувати, накручувати, але насправді все вирішує світло. Тобто, якщо немає світла, то немає ніякої мотивації. І ми бачимо це по дуже відомим, багатим, по успішним людям, які в якийсь момент е, бажання наповнюються, і все, тобто немає ніякої мотивації. Тобто, якщо бажання наповнене, в ньому немає світла, тобто немає місця для світла, то людина починає відчувати темряву, бо насолода, а відповідна енергія відчувається якраз на контрасті між того, що я дуже мені потрібне світло, і я прагну до нього. І воно починає мене наповнювати. І ось ця стиковка, вона якраз дає максимальну енергію. Тож наша задача фактично попіклуватися про дві речі. Це про необхідне бажання і про необхідне світло. Тобто знайти ось пару цю бажання і світло. Таким чином ми бачимо, що якщо у нас є і бажання, і ми знаємо, як здобути світло, у нас немає ніякої лінії. Ми абсолютно наповнені енергією йдемо вперед. Яким чином знайти цю пару, зараз поговоримо з вами. Що таке світло? Це сонце на небі. Дякую за запитання, дуже гарне. Насправді світло – це універсальна енергія Всесвіту. Світло, яке сонце, ось це фізичне світло, це прояв цього світла вищого, духовного світла. Ми в Кабалі кажемо і вивчаємо в наших першоджерелах, таких як книга Зоар, таких як книги Арі, і він описує там Арі, зокрема, в своїй книзі Ец Хаїм, Древо життя, він якраз описує процес створення Всесвіту, створення всього взагалі. Тобто кабала – це наука про все, про те, як було створено все, як воно функціонує, і ми, як частина цього цілого, як ми функціонуємо і де ця точка нашого розвитку, куди воно все йде. І ось Арі, він розказує в своїй книжці «Древо життя» Ец Хаїм про те, як розповсюдилося світло від Творця. Творець, це мається на увазі універсальна сила природи, абсолютно всеохоплююча, повна, віддаюча, емануюча сила, яка просто еманує величезну енергію у Всесвіт, енергію життя, яке наповнює, яке примушує окремі елементи рухатись, з'єднуватись між собою, розвиватись, рости, жити. Ось ця енергія, яка пронизує собою весь Всесвіт, вона називається Творцем. Його прояв, бо це не просто світло, це не просто енергія, це ще розумна субстанція, тобто це сила з наміром, це сила з ціллю, як вона через свою дію, через е, свій вплив на творіння його розвиває. Тобто це не тільки енергія, а це ще й задум. Тож ця енергія, вона пронизує собою весь Всесвіт. І світло сонця, воно є частним проявом тієї сили, як і багато інших сил. Вони є всі частними проявами однієї цієї універсальної сили, яка називається Творцем.
яка еманує світло. І якраз ось Арі, він описує, як це світло, як це сказати, виходить від цієї точки Творця на творіння, воно створює бажання, яке йому протилежне, яке називається творінням, і потім його розвиває. Тож бажання, коли воно відчуває на собі вплив цього світла, воно наповнене і воно абсолютно мотивоване, воно йде вперед. Якщо світло виходить із бажання, то бажання починає почувати темряву, відсутність сил і деградацію. Тож, коли ми відчуваємо лінь, що це відбувається насправді з точки зору кабали? Виходить світло з нас. У нас його немає зараз, і тіло не дає нам енергію діяти, бо воно не відчуває в наступному кроці цього світла. Воно не відчуває в наступному кроці насолоди, тому воно зараз не дає мені енергію. Тіло може дати мені енергію, якщо воно буде бачити плюс, який стоїть переді мною. Це, як знаєте, є такі в фізиці такі закони термодинаміки, хтось, можливо, знає про це, то такий був французький винахідник, вчений Саді Карно в вісімнадцятому столітті, який ось займався якраз термодинамікою в фізиці, і він вивів закони існування тоді ще парових двигунів. І ось основний закон парового двигуна – це перепад між плюсом та мінусом. Тобто ка пе де роботи двигуна залежить не від кількості палива, яке ви можете туди дати, а від перепаду між плюсом і мінусом. Тобто, іншими словами, якщо є великий перепад між мінусом і плюсом, то ка пе де праці цього двигуна збільшується. Так само працює і моє тіло, і ваше тіло. Тобто, якщо воно зараз відчуває мінус, але воно бачить перед собою плюс великий, тобто світло, наповнення, то воно дає вам величезне ка пе де, воно дає вам енергію, і ви тоді стартуєте, ви тоді йдете вперед. Якщо немає ось цього світла попереду, немає цього плюсу, то відповідно немає енергії, і ми це називаємо лінню. Хоча тут дуже багато є інших епітетів, які це називають прокрастинація, там, відсутність мотивації, але тим не менше. Тобто бажання отримувати, воно якби, ну це опір бажання отримувати, яке не бачить світла, не наповнюється, тому не дає сили. І ось і все. Бо людина з точки зору в кабалі є бажанням отримувати. Називається в кабалі рацон ле кабель. Тобто ця вся наша природа. Ось і все. І цікаво, що коли розвивається кабаліст, то він проходить різні етапи свого розвитку, і наш шлях, він складається з етапів наповнення і етапів спустошення.
посудини. Таким чином збільшується наше клі, і ми ростемо, ми йдемо вперед. Бо якщо клі, тобто наше бажання отримувати, просто наповниться, і ми будемо повні, то у нас знову ж таки немає сил. Тобто виходить, що процес розвитку, процес, як іти вперед, це процес не просто наповнення. І це ось друга важлива річ. Про першу я сказав про світло в першій частині ефіру, так? А друга частина дуже важлива. Це яким чином, щоб було співвідношення між світлом, якого ми шукаємо, і спустошенням, якого ми теж шукаємо. Бо саме коли є комбінація світла і спустошення, світла і спустошення, і коли ми можемо про це продбати, у нас є постійна енергія для життя. Тобто ми не просто шукаємо наповнення кожен раз, ми не просто шукаємо світла кожен раз, ми шукаємо ще й темряву, ми шукаємо ще кожен раз бажання отримувати. Ось це важлива дуже е, історія, бо, як казав Оскар Уайльд, що у людини є дві трагедії основні. Це коли їй чогось не вистачає, і друга трагедія – це коли вона отримує те, чого їй не вистачає. Чому? Бо наповнюється бажання отримувати, і людина втрачає знову ж таки сили йти вперед. І ми дбаємо якраз про ці два елементи. В кабалі, коли людина розвивається, кабалісти вчать нас, що людина проходить порядок таких станів, які називаються підйоми і падіння. В якийсь момент людина починає наповнюватись світлом, і це називається в кабалі стан день. Другий стан, коли людина починає звільнятися від цього світла, спустошуватись, це називається станом падіння чи станом ночі. Для чого? Для того, щоб людина змогла зробити з цим бажанням, яке зараз утворюється з новим, одну вправу дуже важливу, яка називається екраном, і отримати в це нове бажання, яке зараз у нас створюється, нову порцію світла. Кабалісти кажуть, що наша задача і те, на що ми можемо дійсно впливати, це збільшити швидкість зміни цих станів. Ось це якраз надає нам максимально гармонічну динаміку розвитку, динаміку життя і відчуття нашого доброго, хорошого. Тобто таким чином ми постійно піклуємось і про те, яким чином створити в собі необхідну цю нестачу, це бажання, це клі, і потім як його наповнити світлом. Бажання, наповнення світлом. Тобто ми повинні піклуватися про ці дві речі. Про що я вже сьогодні сказав? Ну, по-перше, про те, що ми Кабалістична академія, Бней Барух Кабала Академія – це всесвітня організація, яка займається вивченням, викладанням кабалістичних знань.
Я є викладачем кабали, і сьогодні ми проводимо ефір, де розбираємо основні поняття, такі широкі дуже для новачків, які б нам трошки привідкрили двері в цю науку. Сьогодні ми говоримо про таке поняття, як лінь в психології, внутрішньому світі людини. Що ми вже сьогодні проговорили? Про те, що людина є бажанням отримувати, яке називається в кабалі рацон лікабель. Це перше. Друге. Бажання отримувати відчуває життя, коли воно наповнюється вищим світлом. Це вище світло, воно є субстанцією Творця, це є перша причина всього існування, це є матерія, яка наповнює собою все абсолютно, це універсальна така енергія, яка наповнює нас також. Тепер, говорили про те, що для того, щоб відчувати себе активним, мотивованим, я повинен мати два елементи. Перше, це бажання необхідне, яке називається клі. Бо якщо воно наповнено, то я ні до чого не прагну. Тому кабалісти завжди будують в собі нові бажання. Вони контролюють процес створення нових правильних бажань. Всі люди навколо просто слідують бажанням, а кабалісти їх будують, вони їх створюють. Необхідні бажання – це раз, і наповнення цих бажань світлом – це два. Ось ці два елементи, вони дають мені якраз необхідну мотивацію, і вони можуть надати мені можливість відчувати себе вмотивованим, енергійним, наповненим життям. Я йду вперед, я справлюсь, як то кажуть, зі всім, ну, зі всіма проблемами і складнощами. Ось такий стан я отримую від вищого світла, якщо я для нього ще створю необхідне бажання. Бо в мене природньо для цього бажання ще його в мене немає. Яким чином його можна створити? Ми про це говоримо і поговоримо про це трошки згодом. Я ще хочу додати до того, що я сказав, що кабалісти з іншого боку кажуть, що лінь, ось ця природня наша, такий природній елемент, він гарний з одного боку. Чому? Бо через лінь я можу розпізнати, де є світло, а де немає. Тобто моє тіло сигналізує мені, чи є в цьому, в цій справі, чи в цьому напрямку взагалі для мене світло. І якщо його немає, то, можливо, це і не те, що потрібно мені насправді в цей момент. Подумайте про це. Якщо я себе внутрішньо направлю на першопричину, на ось це первинне світло, яке називається природою Творця, то я, відповідно, відчую, отримую універсальну енергію, як універсальне наповнення. Що ще хотілося б додати? Що робити, коли я все ж таки відчуваю лінь? Ну, давайте декілька я дам порад. Перше, не тиснути на себе.
Не треба на себе тиснути, бо природа сигналізує мені таким чином, куди мені йти взагалі, і де мені шукати. Зараз я не бачу в цьому наступному стані світла. Тепер треба шукати світло. А яким чином? Треба змінювати середовище. Середовище надає мені бажання. Воно може надати мені нове бажання, нову якість бажань, і відповідно до цього воно може надати мені наповнення. Нові бажання принесуть мені нові наповнення. Третє. Змінити намір. Намір – це є те, що виправляє моє бажання, і воно його робить таким здатним наповнювати світлом. Бо природнє бажання моє, воно не може отримати вище світло, бо воно йому протилежне. Все вивчаємо на курсі нашому водному, який у нас є в описі нашого каналу, який ми викладаємо в нашій академії міжнародній, яка називається Бней Барух Кабала Академії. Ми якраз вивчаємо те, що світло, воно протилежно бажанню, бо бажання, воно має егоїстичний намір просто наповнити, закуклитись в собі, забити себе ось цим наповненням і все, як бутилку, знаєте, залив водою, закрив і все, немає більше місця для розвитку. А правильний підхід – це коли ти стаєш каналом, це називається в кабалі цинор, коли ти пропускаєш через себе потік світла, не просто якби він входить в тебе і ти знаходишся, якби, знаєте, наповненим повністю, закупореним, як то кажуть. Ти його повинен пропускати через себе. І тоді ця енергія, вона йде через тебе, надаючи тобі сили, мотивацію, енергію і все інше. Тобто ось таким чином. Ну і ми якраз це все і вивчаємо, яким чином себе перебудувати таким. І ви тоді стаєте просто дійсно ось цим цинором, який пропускає через себе інформацію, світло, можливості, енергію, сили, мотивацію. Тоді, звичайно, тут немає ніякої лінії. Тобто давайте повернемось до нашої теми, що лінь сигналізує мені зараз, що немає світла в цьому. І треба зробити ось ці декілька кроків, про які я сказав. Тобто, перше, не треба на себе тиснути, а треба пошукати світла. Ось як його знайти, це світло, ми якраз про це і розказуємо. Що пише нам Бааль Сулам? Давайте я вам невеличку цитату зачитаю, про яку нам пише Бааль Сулам. Він каже так, що немає сили більш сильної, ніж бажання, але його потрібно направити на гідну мету. Тобто бажання треба виправити, його треба побудувати правильним чином, і тоді ми можемо стати ось цим цинором, який, як я вже пояснив, він буде пропускати через мене всю цю енергію, коли я її буду передавати далі. Так, як це передавати, ми будемо теж з вами все вивчати. Але просто зрозумійте, що багато людей зараз, можливо, відчувають стан якийсь безсилля, стан, можливо, якоїсь демотивації, стан, можливо, навіть прокрастинації. Не треба на себе тиснути. Вам вища природа сигналізує про те, що вам треба Не намагатися знайти способи, яким чином примусити себе робити ті справи, в яких немає світла. А вам треба знайти напрямок, де ви можете знайти світло, енергію цю універсальну. Яким чином себе змінити, щоб його відчувати. Як це зробити, я вже сказав, ви повинні стати таким передатчиком, цинором, тоді через вас буде це світло йти. І тоді не буде ніякої ліні, не буде ніякої прокрастинації, а буде велич вашої наступної сходинки, буде сила, буде енергія, і ви будете відчувати наповнення величезною силою внутрішньою. Це, звичайно, абсолютно стан далекий від того, що називається лінія. І знову ж таки повторюю для тих, хто під'єднується там в останній момент, що ми Кабалістична академія Бней Барух Кабала Академія, і ми навчаємо кабалі по автентичним першоджерелам. Наша вся методика кабала, вона про те, як отримати ось це віще світло, так? Як правильно його отримати, щоб бути наповненим, мати необхідні всі сили і відчувати себе в кінці кінців щасливою людиною. Це дуже потрібно зараз в цю непросту хвилину, в яку ми всі з вами живемо. Тож я сподіваюся, що щось з нашого ефіру сьогоднішнього ви отримали якусь, якісь, якусь користь. Я сподіваюся, що ви знайдете такий стан, я вам цього раджу на наступний тиждень, щоб ви от знайшли такий стан, в якому ви будете отримувати віще світло, будете наповнюватись ним. Ну, а також підписуйтесь на наш канал, і е, я сподіваюся, що це світло, воно вас буде розвивати і наповнювати. Все, друзі, дякую вам дуже. На сьогодні все. Пишіть питання, до речі, нам е, в наші, ну, в лічку, як то кажуть, так, і ми можемо записати для вас також відеовідповіді. Все, друзі, дякую. До побачення, до нових зустрічей.